Найближчі п'ять-шість тижнів садівники можуть присвятити висадці саджанців плодових дерев. Наразі погодні умови максимально сприятливі для цього. Яблуні, черешні, груші, сливи – будь-які саджанці вже можна починати висаджувати.
Дивіться, які саджанці черешні. Отакий саджанець ми вже зараз будемо висаджувати. Період, доки в нас є час, це десь ще орієнтовно місяць, тижнів п'ять ми можемо висаджувати до замерзання ґрунту. Як тільки ґрунт замерзне, потім ми вже не зможемо зайти у поле, не зможемо викопати, підготувати яму і, відповідно, дерево вже не буде придатне до висаджування.
Попередньо перед висадкою саджанців необхідно провести підготовчі роботи, обрізати коріння.
Виконуємо підрізування коріння таким чином. Вкорочуємо основні корені, які потужні, які товсті. І всі оці маленькі мечкуваті корні ми залишаємо, вони є основними для посадки. Оце вже, відповідно, підготовлений саджанець до посадки, підготовлена коренева система.
Також потрібно підрізати і надземну частину саджанця, укоротити пагони, аби по периметру вони були однакової довжини, а також обрізати верхівку дерева.
Прикорочуємо всі пагони. Забрали цю верхівку, вона нам не потрібна. В наступному році весною звідси почнуть відбивати гілки, звідси з цих бруньок почнуть відтворитись нові гілки і навіть плоди. В наступному році цей саджанець плодів не дасть, адже тут немає плодових утворень, а вже через рік, через два тут буде маса плодів. Також викопали ми ямку, поставили саджанець, засипали відповідно ж, і щоб місце щеплення, так звана окуліровка, ми вирощуємо саджанці за допомогою окуліровки, була вище рівня ґрунту.
Спеціалісти виокремлюють кілька видів посадки дерев. Існує традиційний метод, коли саджанець висаджують перпендикулярно ґрунту. А також є новий метод за технологією УФО.
Для цього нам потрібен некронований саджанець, щоб в ньому не було бічних відгалуджень. Такий саджанець ми <clears throat> повинні посадити в ґрунт не перпендикулярно, а під кутом сорок п'ять градусів. Ну, відповідно, так само все, щоб місце щеплення було вище рівня ґрунту. Тут все, все таке саме. Так, також коріння прирізаємо. Цей саджанець у нас росте отак, перший рік. Потім ми його повинні ще нагнути, десь приблизно до такого рівня, щоб він був паралельно рівню ґрунту і лише трішки верхівка була наверх. Звідси у черешні дуже гарна пагоноутворювальна здатність, і з бруньок почнуть вибивати вертикальні пагони. І на цих пагонах в черешні вже через рік закладуться плодові утворення, і буде дуже зручно збирати урожай, його буде маса.
Висаджують саджанці в залежності від сорту та кореневої системи кожного дерева. Коренева система є сильноросла, середньоросла, карликова, напівкарликова.
Запитуйте в продавців саджанців, яка підщепа. Якщо це сильно росла, то ми орієнтуємось на чотири-п'ять метрів між деревами.
Якщо це карликове, то їх можна садити через півтора-два метра, буде дуже зручно і деревам, і вам обслуговувати ці насадження.
Наразі, коли дерева вже будуть висаджені, потрібні активні поливи – двадцять-тридцять літрів води на один саджанець. Завдяки рясним поливам протягом зими дерево буде насичене вологою та гарно перезимує. Також, аби зберегти вологу у ґрунті, саджанець потрібно замульчувати.
Коли ми садимо у відкритий ґрунт, тобто в ямку, бажано саджанець замульчувати. Для мульчі ми використовуємо різні матеріали, і один із найбільш доступних матеріалів – це солома. Солома пшенична чи солома ячмінна, яка, яка є у вас солома, чи, можливо, де можете придбати. Це зекономить вологу в ґрунті, її заощадить там. Цей шар мульчі приблизно висотою двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, він пізніше вляжеться і буде е, значно тоншим. Цей шар мульчі не дасть волозі випаровуватись, випаровуватись в повітря і збереже таким чином коло дерева. Ґрунт там завжди буде рихлий і вологий.
Протягом зими з саджанцями нічого робити не потрібно. Далі роботи починаються з настанням весни. Потрібно буде зробити захист від шкідників та хвороб.
В період розпускання бруньок застосовуємо мідьвмісні препарати, які вбивають спори збудників хвороб. Також застосовуємо інсектициди, якщо це необхідно. Тут дуже уважно. Якщо ми бачимо, що є шкідники, потрібно тоді застосовувати інсектициди. Якщо ж цього нема, ми цього не робимо.
Якщо навесні немає опадів, потрібно проводити щотижневі поливи. Приблизна норма – десять-п'ятнадцять літрів води на один саджанець, а також зробити підживлення.
Так як дерево, коріння ще ж не наросло цього саджанця, ми потрібно його підживити, підживити листяну масу добривами, азотними добривами в цей період застосовують карбамід чи аміачна селітра. Селітра має дію швидкого засвоювання, карбамід подовженої дії, тому вибираємо. Спочатку бажано селітру, потім карбамід. Підживлення проводимо раз у три-чотири тижні, три-чотири підживлення і закінчуємо. Далі ми не робимо цього, щоб не нарощувати зайву листяну масу. І хімічні обробітки засобами захисту рослин також по мірі потреби.
Якщо восени правильно посадити саджанці, через рік-два вони вже дадуть рясні плоди. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.